Міліція та Державтоінспекція відпрацьовували територію біля ринку. Перевіряли, як водії дотримуються правил дорожнього руху. Основне порушення – неправильні паркування та зупинка. Такі рейди правоохоронці проводитимуть регулярно.
Для забезпечення безпеки дорожнього руху та безперешкодного проїзду транспортних засобів у центральній частині міста працівниками Коломийського відділення ДАІ спільно з працівниками Коломийського міського відділу внутрішніх справ проводилось відпрацювання території ринку міста Коломия та прилеглих до неї вулиць. Ми побачили, що водії транспортних засобів порушують правила зупинки стоянки транспортних засобів, залишають транспортні засоби на тротуарах, порушують дорожні знаки. Залишаючи транспортні засоби, перешкоджають безперешкодному проїзду інших транспортних засобів. На даних водіїв транспортних засобів, які порушували правила дорожнього руху, були складені адміністративні протоколи по статті сто двадцять другій частині першій Кодексу України про адміністративні правопорушення. Нагадуємо, що штраф за такі правопорушення передбачає, передбачений законодавством у розмірі від двохсот п'ятдесяти п'яти до трьохсот сорока гривень. Тому надалі попереджаємо водіїв транспортних засобів, що нами будуть проводитися відпрацювання в центральній частині міста і транспортні засоби, які перешкоджають руху інших транспортних засобів, також приводять до заторів у русі, будуть затримуватися на арешт майданчик автомобілями-евакуаторами.